Що робити у Болгарії, місто Несебр, один день? По-перше, хочу відрекомендувати готель «Містрал». Тут є гарний ресторан. Сніданки входять у вартість проживання. Це смачні натуральні страви. Так виглядають номери. Для перекусу підходить пекарня «Вінкіс». Тут класна випічка. Що відвідати у старому місті? Млин біля входу. Базиліка Богородиця Єлеуса. Пам'ятка розташована на березі моря. Раніше вона була частиною монастирського комплексу. Церква Святої Софії. Розташована в центрі міста. У минулому була оздоблена сріблом та золотом. Винарня Месембрія. Тут великий вибір якісного вина. І приємні друзі. Обов'язково треба скуштувати картопельку на центральній площі. Також можна відвідати місцевих ювелірів. Вироби зі срібла у Болгарії рекомендують. А зустріти захід сонця у порту – це просто насолода.